Штраф за порушення правил дорожнього руху тепер можна буде заплатити, не відходячи від каси. За кілька днів 20 патрульних машин облаштують платіжними терміналами.
Спеціально для підрозділу ДАІ були закуплені нові інноваційні термінали, які поєднують в собі високий рівень безпеки та надійності. Крім магнітних та чіпових карт, ці термінали мають можливість приймати безконтактні платежі технології PayPass та PayWay міжнародних платіжних систем Visa та MasterCard.
Відтак, якщо водій визнає свою провину, він матиме можливість, не від'їжджаючи з місця пригоди, розрахуватися за скоєне правопорушення. Таке нововведення вигідне обом сторонам. Правопорушник економить особистий час, адже не потрібно буде йти у банк та стояти у черзі, а на рахунок управління ДАІ гарантовано у короткий термін поступлять кошти.
Використання терміналів Державного банку на сьогодні це є гарантія своєчасного надходження платежів і відповідно до умов договору, підписаного з ДАІ, кошти надходять на наступний день на відповідні рахунки казначейства.
Тонкощі розрахунку за допомогою терміналу інспекторам з адміністративної практики області демонстрували працівники банківської установи. Крім цього, в комплекті з терміналом передбачили інструкції, а у кожний відділ ДАІ – навчальне відео. Від теорії до практики. Старший інспектор Віталій Чабан демонструє – кілька хвилин і правопорушник уже без боргу.
Проводимо кредитною карточкою. Проходить активізація, порушник вводить свій пін-код, після чого виїжджає квитанція. Одну квитанцію даємо безпосередньо водію, другу прикріплюємо до адміністративного протоколу.
Змушувати платити негайно недобросовісних водіїв інспектори ДАІ не мають права. Лише пропонують варіанти – або платити через термінал у машині, або в касі банку. Це стосується штрафів за дрібні порушення, за які не передбачене вилучення водійських прав. Максимальна сума штрафу – 850 гривень. Процедура розрахунку не складна, зазначили правоохоронці.
Це зручно нам як Державтоінспекції, оскільки зараз у нас впроваджена нова підсистема адмінпрактики на їх департаменту ДАІ, де штрафи проходять в автоматичному режимі, і виходить, інспектор вже в цій програмі є ті коди, є ті реквізити, які нам потрібні для автоматичної оплати штрафу. Тобто, щоб водій, правопорушник не носив квитанції відділення ДАІ, цим тратив свій час.
Наразі передбачається одне патрульне авто з терміналом у кожний район області, у місті Хмельницькому – три.
Якщо в місті Хмельницькому патрулює три автомобілі, один буде встановлений, один термінал пересувний в одному автомобілі. Якщо є необхідність, Інший інспектор зв'язується з цим патрульним автомобілем і або автомобіль під'їде до місця скоєння правопорушення, або водієві буде запропоновано, якщо вже, до прикладу, після 17 години каси і банки не працюють, у нас в відділенні ДАІ встановлені стаціонарні термінали, де водієві рекомендується підійти в відділення ДАІ і провести сплату штрафу.
Якщо нововведення буде позитивним, касові термінали облаштують на всіх патрульних машинах. Варто зазначити, що стаціонарні термінали встановлені у кожному відділенні Державтоінспекції області, де також можна сплатити штраф.